Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Через проблеми іншої людини, може, з вашої родини, може, з ваших друзів, може бути ще й таке, що зараз поясню. Тобто вам прийдеться трошки, от ви собі десь в чимсь відмовляли, відкладали гроші. І вам прийдеться в якійсь ситуації в ці відкладені гроші зазирнути, бо комусь тут потрібно буде, ну, будуть потрібні ті гроші. Тож у когось така буде ситуація. Так, знаєте, вам не дуже буде хотітись ці гроші чіпати, але тут якось ви не можете по-інакшому. Далі дивимось. Сфера кохання. Сфера кохання. Угу. Так, ну тут і ревнощі показані чиїсь, і показане, знаєте, коли людина негарно вчинить. І ви будете емоціонувати, і ви будете виказувати людині, вам не сподобається. І для декого от така ситуація показана, коли людина собі вирішує, я буду домагатись свого будь-яким чином. От так, як я хочу, тільки так і буде зроблено. Ви будете розуміти, що робить людина, і ви будете знов ж таки агресію проявляти, бо як це так? Чого ти мене продавлюєш, чого ти так робиш, ну, як так можна взагалі? Такі якісь енергії трошки посперечатись. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка. О, жінка тут коха. О, та ви що? Жінка тут не просто жінка, тут найкраща в світі жінка, тут кохана, тут та, яка дружиною повинна бути. Може, ви вже є дружина цьому чоловікові, а може це, знаєте, от прагнення його, тільки ще прагнення його. І тут вже, знаєте, <laughs> так якось він цікаво показаний, він як вередливе дитя.
Я хочу, от просто от я хочу так, як я хочу. Тут буде затягуватись ситуація, тут не можна продавити цю ситуацію, прискорити не можна. Тут між вами буде все так, як повинно бути. Ані швидше, ані довше. Всі строки, вони у вас тут прописані, от як, ну, по долі. І оце його і дратує, що він намагається цю ситуацію прискорити, бо вже більше нема сил думати про вас. Ну як це? Ця жінка весь час в голові. І бувають моменти, коли йому навіть хочеться, ну скільки ж можна, ну як, ну я нічого не можу робити, щоб відволіктись від думок про цю жінку. От хочеться іноді відволіктись, не виходить. Весь час до вас думками повертається. Далі давайте дивитись, що ж жінка буде робити у бік чоловіка. Жінка у бік чоловіка. Угу. А жінка знає, що вона найкраща. Тут дорогу буде робити у бік чоловіка. Тут якісь, ну, буде можливість зробити цю дорогу. Тут жінка, яка своєю енергетикою виводить цього чоловіка з якихось труднощів. От коли вона поряд, це просто, знаєте, він забуває взагалі про якісь труднощі. Час по-інакшому йде, справи робляться по-інакшому. Це просто вона вміє його запалювати. Вона те саме і буде робити в цей день. Вона його просто буде запалювати на всілякі там подвиги. Далі, для одиноких. Що у вас буде завтра у одиноких? Слухайте, ви так радіти тут будете, у вас такі можливості будуть відкриватись перед вами. Ви будете керувати процесами, за що ви хочете братись, що ви відкладатимете трошки на потім. Це, знаєте, день такої енергії внутрішньої, що ви будете дійсно, от знаєте, як і це хочу зробити, і це можу зробити, і це буду робити. День підвищеного настрою. Для когось він може бути підвищений спілкуванням з кимсь дуже приємним для вас, для когось навіть зустріччю з приємною для вас людиною, або, може, і не одною людиною. Ну, от просто коли ви будете активні от в своїх проявах, вас будуть, <laughs> хочеться сказати, смикати, бо навіть не одна людина згадає про вас в цей день. От просто от спілкування і радість від того, з ким ви спілкуєтесь, як складається це спілкування. Тобто день такий цікавий, активний. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Ух ти. Так, ну дивіться, імператриця, король кубків і, знаєте, тут цінність буде підкреслюватись, але саме жіноча цінність буде підкреслюватись чоловіком, бо він зможе скористатись якимись напрацьовками жінки, якимись знаннями цієї жінки, якимись взагалі, знаєте, от впевненістю жінки в тому, що вона робить, як вона це робить. Взагалі-то тут як співпраця, але вона така, що чоловік тут буде розуміти, як йому пощастило, що він працює саме з цією жінкою, бо з неї якось, знаєте, от як він як перестрибує через... Тут як пришвидшується щось для нього от в матеріальних питаннях. Тут не фантазії якісь там, наприклад, що як можна зробити, а потім вже тільки як це можна монетизувати. А тут одразу з монетизації, а що під цю монетизацію можна ще підтягти. Отак тут більше. Давайте далі. Що вам важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. А можливості, які перед вами постануть, але ще й обирати треба буде.
Комусь треба буде приймати фантазії, бажання якісь, які буде промовляти перед вами отакий красень, король кубків. Швидкі якісь появи, або заяви навіть, або телефонні дзвінки, які будуть ставити перед вами питання. Тобто тут активність, от просто вона от як червоною стрічкою через весь день. День взагалі буде активний, і ви як прискорюватись будете в деяких моментах. Коли ви не схочете щось затягувати, коли у вас не буде, може, можливості щось затягувати. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись, да? Таке питання. Від чого вам краще за все відмовитись? Ну, от від затягування треба відмовитись, але дивіться, якщо ви вранці щось затягуєте, не робіть так, бо в обід вам вже так швидко треба буде діяти, що а чи вистачить сил. І відмовляйтесь від такої занадто емоційності, бо це буде не на краще для вас. Це те, що буде трошки вас так, знаєте, як розвалювати по енергіях. Далі дивимось. Чого ж не уникнути в цей день, тобто завтра. Чого вам не уникнути? Буде пропозиція якась або новина якась, але це буде фейк. Воно неправдиве, воно навіть про якусь перемогу тут буде брехня казатись. Ну, те, що вас збентежить, те, що злякає, те, що, от, знаєте, воно, це така мета. Розумієте? Це мета вас розхитати, злякати, так, щоб ви просто от боялись, а що ж тепер далі. Знов кажу, це фейк. Цього не уникнути, але будьте пильними, будь ласка. Порада від вищих сил для вас на завтра.
Тут як нагнітатись, як збільшуватись буде якась брехня. Знаєте, коли мета є така, щоб у думки до вас потрапити і щоб там розганяти недовіру до когось, до чогось. Отак тут більш. Щоб ви не розуміли, де правда, де кривда, до кого прислухатись, кому вірити, кому не вірити. Отаке тут. Щоб ви просто сиділи і не розуміли, що вам далі робити. Будьте пильними, розумійте, що колись все це завершиться, що колись, якщо ви не реагуєте на отакі прояви, то той, хто намагається вам дурити мозок, просто втомиться від того, що ну просто а на що? Ви все одно не реагуєте. Ну, тобто, розумійте собі і бережіть себе. І хай все у вас буде добре і завтра, і завжди. Бережіть і себе, і свою родину, і давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!